Привіт! Ми студенти Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Ґжицького.
Ми навчаємось на спеціальності маркетинг, але чому саме маркетинг, зараз розповімо.
Я обрала маркетинг, тому що мене завжди цікавило, як працює реклама та як впливати на вибір споживача. Це не просто професія, це мистецтво комунікації.
Маркетинг — це можливість бути креативним і водночас аналітичним. Тут ти можеш дізнатися, як будувати стратегії, які змінюють ринок.
Маркетолог може працювати у будь-яких сферах бізнесу. Це навички, які потрібні всюди.
Я люблю спілкуватися з людьми, організовувати події та вести соцмережі, і все це є частиною маркетингу.
В сучасному світі будь-яка сфера потребує маркетологів, навіть ветеринарія. Я хочу допомагати просувати корисні продукти та послуги для здоров'я тварин.
Коли дізнався, що маркетинг – це не тільки про рекламу, а й про дослідження, стратегії і аналіз, зрозумів, що хочу вивчати це професійно.
Мені важлива свобода у професії, а маркетолог – це людина, яка може працювати і в офісі, і фрилансити, і створити власний бренд.
У світі, де все рухається в digital, маркетинг стає основою будь-якого бізнесу. Я хочу бути частиною цієї тенденції.
Маркетинг – інструмент, який дозволить доносити правильні ідеї до людей.
Маркетинг – це як гра. Потрібно розуміти поведінку людей, передбачати тренди та будувати стратегії.
Ми всі різні, але нас об'єднує одна мета – стати фахівцями, які створюють нове майбутнє через маркетинг. Якщо ти шукаєш професію, яка поєднує креативність, аналіз і вплив, тоді тобі до нас, Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Ґжицького.